Вітаю, друзі! Сьогодні 2 грудня 2024 року, і в Україні з візитом, неанонсованим візитом перебуває канцлер Федеративної Республіки Німеччини пан Шольц. На заключній прес-конференції після свого візиту разом із Зеленським Зеленський проявився, можна так сказати, а насправді зганьбив Україну. На запитання, на які поступки повинна піти Російська Федерація, він відповів про те, що Російська Федерація повинна піти на три букви. У цій заяві є кілька аспектів. Перший аспект – сам Зеленський. Людина, яка цією заявою принизила Україну, продемонструвала надзвичайно низький власний культурний рівень, свою таку хамську поведінку, недипломатичну, розраховану на найнижчі інстинкти людей. Це популізм найнижчого штибу. Це розраховано на те, що в українців взагалі не залишилося гідності, розуму, раціональних якихось аспектів. І, врешті-решт, ця заява, вона нічого доброго Україні не принесе. Тому що, звісно, що Російська Федерація не піде на три букви, навпаки, буде зворотня реакція. Але тут важливо також і як вчиняють українські засоби масової інформації, так звані українські засоби масової інформації. Вони просто зацитували цю думку Зеленського. Але справжня журналістика починається тоді, коли та чи інша заява вписується в історичний і в загальний контекст. Жодного коментаря ті засоби масової інформації, які я прочитав, не дали. Вони просто зацитували. В той час, коли повинні були засудити таку заяву Зеленського і висловити, наприклад, засудити, сказати, що це неприйнятна така риторика в дипломатії, в зовнішній політиці України. Це принизливо для України. Чи дати якийсь інший коментар. Однак однозначно, що ця заява варта засудження, заява Зеленського. Однак засоби масової інформації останнім часом перетворилися просто на так звані такі листки, знаєте, настінні газети, які просто відтворюють офіційну інформацію без будь-якого коментаря, без будь-якого контексту. Вони просто дебілізують населення. Замість того, щоби сіяти в ньому розумне, хороше, тягнути людей до світла, засоби масової інформації підігрують Зеленському та його команді у дебілізації українського населення. Тому що та риторика, яку використовує Зеленський, це вона розрахована лише на малоосвічених, нерозумних людей з прагненням перетворити їх на відвертий політичний люмпен. І на завершення, я вважаю, що ця заява свідчить про те, що Зеленський знаходиться у цілковито патовій ситуації. І він не знає, що робити. Він не знає, як і у який спосіб підняти свій рейтинг, який, швидше за все, вже впав нижче плінтуса. Він не знає, як ще підтримувати увагу на своїй персоні, крім якось такими нерозумними, відверто кажучи, хамськими заявами, які розраховані виключно на невибагливих людей, які думають, що справжня політика саме так і робиться. А вона так не робиться. Вона робиться розумніше, вона робиться стриманістю, вона робиться волею і вона робиться розробленням стратегії, на що Зеленський був неспроможний з першого моменту, відколи він заступив на свою посаду. Слава Україні!